Так, для того, щоб залити нам полістиролбетон, нам потрібні шарики. Ось така добавка для полістиролбетону. Вода, якої ще нема, но буде. А, і цемент. Зараз покажу шарики. От шарика. Це дробльонка, обична дробльонка. Пінопласт збирають на стройки, дроблять. Третій сорт. В общем, це він буде сідати, він м'ягенький. А полістирол такий, що перший сорт, другий, то там шарики, ти його так згинаєш, він не згинається. Покрівля. Іду. Так, натягнули ниточку. Уклон у нас звідти все йде до того парапета. Там теж так само. По центру гребінь. Туди вода і туди вода. Полегше ти його типа чувствуєш, понял?
Я просто лишнее пока собираю.
Все, фініш. Промиваємо станцію і на базу. Шарики готові.